Олена Кравець реагує на скандал про 27 мільйонів гривень державних коштів на її шоу «Тихий вечір».
Тихий вечір з Оленою Кравець. А хто це? 3 грудня починаємо. На каналі Дом.
Акторка відповідає на закиди про фінансування її шоу на телеканалі «Дім». Програма закривається. Усі кошти були витрачені на шоу ще у цьому році. Детальніше за хвилину. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.
Мене звати Олена Кравець, і це «Тихий вечір». Це «Тихий вечір».
Українська акторка та ведуча Олена Кравець на тлі скандалу про надмірне фінансування з держбюджету її програми «Тихий вечір» з Оленою Кравець, а це 27 мільйонів гривень або 800 тисяч доларів. Акторка сьогодні коментує різні аспекти ситуації. Як відомо, довкола знаменитості нещодавно розгорнувся конфлікт. Українці були обуреними сумою коштів, яку було витрачено на створення проєкту Олени Кравець. Про це вона написала у Фейсбук.
Знаєте, мені дуже приємно вимовляти це словосполучення «тихий вечір».
В електронній системі публічних закупівель «Прозоро» з'явилась оновлена інформація про фінансування програми «Тихий вечір» з Оленою Кравець на 2023 рік. Зазначається, що в поточному році витрати склали 27,5 мільйонів гривень замість 32 та 800 тисяч гривень, які були заплановані на початку року. Як пояснили у коментарі каналу «Дім», зменшення фінансування на 5,3 мільйонів гривень пов'язане зі зменшенням кількості випусків, які зняли за 2023 рік, пише «Еспресо». А вже сьогодні Олена Кравець пише: «Я особисто теж хочу внести ясність, аби зупинити поширення наклепу та брехні, яка розповсюджується тими, кому це вигідно. Що треба знати? Кошти, про які йдеться, були дійсно виділені каналу і призначалися для зйомок програми у 2023 році. У 2024-му програма не виходитиме», написала Кравець.
Ну, знаєте, є таке вже звичне амплуа, і дуже хочеться завжди за рамки його виходити і грати незвичні ролі.
Вона уточнила, що через звітування каналу на Прозоро про фінальний кошторис, який зменшився, відбувся новий інформаційний привід. Низка медіа та публічних осіб написали про нове фінансування, яке нібито виділили на 2024 рік для проєкту «Тихий вечір». Натомість йдеться про суму, затверджену договором ще 20 січня 2023 року. Оскільки замість запланованих 37 випусків зняли 31 передачу. Відповідно, відбулося скорочення ціни договору на 5,3 мільйонів гривень.
Знаєте, у кожній людині є тіньова сторона її. Мені здається, що це моя тінь.
Я є обличчям і ведучою програми. Я працюю за зарплатню, з якою сплачую податки, і не відповідаю за розподілення коштів та фінансування будь-яких проєктів каналу. Вся команда «Тихого вечора», а це велика кількість людей, робить свій внесок у інформаційну війну. За цей рік у нас в гостях були військові, волонтери, культурні діячі, політики, герої цієї війни. Всі, хто зараз стоїть на варті життя країни та кожного з нас. Слухати їх, розповідати їхні історії було честю для мене, а вони якось залюбки приходили в тихий вечір та ділилися своєю внутрішньою силою та теплом.
В цьому сенсі нам є що святкувати. Ми усвідомлюємо, завдяки кому.
Ці оплески були не особисто для мене, а для усіх воїнів.
Акторка назвала цей проєкт шоу з активною позицією. Вона додала, що він робив внесок в інформаційну війну. У кожній програмі ми звертали увагу на те, що кожен з нас сьогодні має брати відповідальність на себе, за кожен крок тримати стрій. Я щиро ознайомила українців саме з такими світлими та сильними людьми, мотивуючи всіх нас не зупинятись, працювати і, головне, підтримувати один одного навіть у найскрутніші часи. І якщо нам у тихому вечорі це вдалося хоча б наполовину, вважаю нашу місію виконаною.
Сьогодні всі українці ніби стали в один ряд і тримають один одного за руку.
У мережі Кравець порівняли з Юрієм Горбуновим, який потрапив у гучний скандал через фінансування виробництва серіалів в умовах повномасштабної війни.
Ми подали наш бюджет 33 мільйони гривень на 24 серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Це зовсім невеликі кошти.
33 мільйони гривень на
Це зовсім невеликі кошти.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність.
У мене є правило «Happy wife, happy life».
Давай.
Це на 100% працююча формула.
Так.
Тетяна пише: чесно, жодного разу не дивилася і прожила, і дивитися не буду. Всі кошти, вважаю, мають бути для ЗСУ. Кажу, як дружина військового. Наталія, якби ваші діти, чоловіки, батьки, брати сиділи в окопі без тепла, амуніції, тепловізора, без авто і без зброї, я тоді хотіла б вас почути. Кожен пристосувався в теплі і добрі, розказує про інформаційну війну, ще про важливість доріг і бруківки розкажіть. Вікторія, всі кошти мають йти на ЗСУ. Знімайте свої тихі вечори за донати або за власні кошти. Гидота, це вже слухати. Виправдання хапуг не нажируться ніяк.
Програма не для того, щоб втекти від реальності, вона для того, щоб підсвітити трошки інший бік цієї реальності.
Тетяна, щоб був тихий вечір, треба ППО. А так я не і хата, не моя, і немає цьому ні кінця, ні краю. Валентинка пише, а в 2023 році на початку року не було війни? Тобто ви вважаєте, що це вас виправдовує? Люди донатять, а держава виділяє кошти на шоу. Клас!
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Також були і позитивні коментарі. Я зазвичай писала тільки пару раз коментарі, пише Лара. А я дуже довго з початку війни не дивилася фільми або якісь програми, тільки новини або на Ютубі інтерв'ю, і то не часто. Не сприймала більш нічого. І от декілька місяців тому побачила «Тихий вечір», і він мені зайшов. Відкрила для себе, скільки українців, військових, військових медиків, волонтерів, акторів, прості люди роблять і неймовірні вчинки. І це так мотивувало.
Я не знаю, як ви стримувались. Я не стримувалась, коли я вас слухала. В час перестала навіть дивитися в екран, тому що я чула, як ви ковтаєте цей біль, про який кажете.
Я і мої колеги, ми дуже гостро відчуваємо час. Час для нас всіх, він конвертується в смерті. Тому ми маємо зробити все від нас належне, щоб було менше смертей на фронті.
Ми все зробимо. Ми вже робимо. І сили оборони роблять, і ми всі. Давайте будемо просто про це не забувати.
Також Петро Конопля написав: «Тихий вечір – стратегічно важлива програма для боротьби в інформаційній війні з ворогом, для підтримки морального духу населення України, для розвитку мілітарі спільноти. Тихий вечір надихнув велетенську кількість людей продовжувати боротись, донатити, вірити, любити та жити. Шкода, що злі коментатори не цікавляться, на що ще витрачаються державні кошти. Вам би стало соромно за свої цькування такої світлої програми».
Тихий вечір з Оленою Кравець.
Раніше ведучий телеканалу 1+1 Юрій Горбунов відмовився від 33 мільйонів 600 тисяч гривень із державного бюджету на комедійний серіал СМТ «Інгулець» після звичайного суспільного обурення. Водночас він заявив, що не відмовляється від свого проєкту. Сказав, що у нього дуже вірить.
Сьогодні ми бачимо, що держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів, фільмів державних. Як до цього ставиться звичайний люд, звичайний народ, який живе звичайним життям?
Знімати серіал за державні кошти, і це аж 33 мільйони гривень. Це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Воюю на Куп'янсько-Сватовському напрямку. Потребую автомобіль на передову для виконання бойових задач.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів.
Навіть у самих військових буде зовсім різний досвід після цієї війни.
Вони стануть цивільними після, да.
Так. Тобто.
Друзі, а що ви взагалі думаєте про це все? Залишайте обов'язково ваші коментарі, ми будемо їх читати. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!